Всім привіт! Ви на каналі Крипто Мозоль, і це оглядовий канал про проекти в Телеграмові, за допомогою яких можна фармити крипту. Власне, це перший пілотний випуск, і я, як завжди, буду вдячний за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Перший проєкт, який ми сьогодні будемо оглядати, це Pig of Ton. Я вирішив розпочати саме з нього, тому що проєкт не форситься достатньо сильно, так як він би міг форситися, наприклад, як Catizen, який пушив, власне, сам Дуров. З Pig of Ton трішки все скромніше, в декілька десятків разів, але тим не менше, як на мене, чисто функціонально гра оптимізована набагато краще. Чи буде вона перспективнішою в довгій позиції, аніж Catizen, я не можу цього утвердити, тому що все ж таки у Catizen бюджети і масштаби, і цілі значно вищі, ніж у цього проєкту, який тільки розпочався. Проте, я вам чесно скажу, по-перше, вона достатньо заліпательна. По-друге, вона, як я вже раніше сказав, дуже оптимізована. Вона працює від найгіршого якогось там найстарішого смартфона на Андроїді до, звісно ж таки, топового айфону практично однаково. І це дуже круто, тому що коли в тебе ферма, трішки складнувато в тих же котах це все проходити, тому що вони недостатньо сильно оптимізовані і, ну, м'яко кажучи, підлагують. На сьогодні проєкт Pig of Ton має 30 тисяч власного ком'юніті, тобто достатньо скромно по міркам телеграмовських проєктів. Але, знаєте, я зазвичай говорю, що велика кількість аудиторії ще не означає великі прибутки. Тому що якщо ком'юніті зібрати невелике, але там в діапазоні 100 тисяч, і воно буде достатньо платежоспособним, щоб запушити перші декілька днів цей проєкт, то в подальшому всі інші, які будуть відкуповувати проєкт на біржі, підхоплять, і проєкт піде значно активніше. Тим паче, що в Pig of Ton мені подобається чітка стратегія. В них є вже деякі дати, про які ми поговоримо пізніше в наступних відео, і в них є вже деякі цілі, які реалізовані і які в планах реалізації буквально в червні місяці. Тому, друзі, перш за все, посилання, як завжди, в описі. Я не буду розтягувати відео на дуже великі куски. Це будуть коротенькі відео, але кожне відео буде розкривати конкретну тему, якій воно відведене. Тож, всі посилання в описі, залітайте і починайте фармити. По секрету скажу, часу залишилося зовсім мало.